Доброго дня, дорогі друзі, шановні глядачі, в ефірі Актив ТВ. І сьогодні ми будемо спілкуватися про, власне, політичне майбутнє нашої держави, про майбутній склад уряду. Сьогодні у нас в гостях політичний експерт, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Доброго дня.
Вітаю.
Поки ми з вами, мабуть, тут спілкуємося, на Банковій ще продовжують ділити те, що ще не поділили, і домовлятися про те, про що ще не домовилися. Як вам оця драма-феєрія під назвою «Прем'єріада»?
Насправді домовилися, насправді поділили. Тобто влада в Україні буде на двох. На Порошенка і на Яценюка. Просто змінять місця конфігурації прем'єр-міністра, спікера, ролі, значення і силу одного і іншого політика. Але загалом влада домовилася. І це насправді позитивний сигнал про те, що їм залишилося там деякі технічні справи доробити, але вони можуть нарешті почати, може, хоч зараз працювати.
Вже починати.
Ну, пора би вже взагалі-то. Ну, якщо так по-серйозному, то з запізненням на рік десь уже. Тобто і час же ж він невблаганний, а населення не може терпіти безкінечно. Економічна ситуація така, що люди не можуть затягувати паски вічно. Тому насправді вони такі на небезпеці були. От вони це зрозуміли і тому вони домовилися.
Ще до відставки Арсенія Яценюка Володимира Гройсмана називали одним з претендентів, а згодом вже казали єдиним претендентом на посаду прем'єр-міністра. Потім ми бачили, що він дав, так би мовити, задню, і в пресі ми бачили заяву про те, що він відмовляється очолити уряд. Як ви думаєте, що змусило його почати гальмувати?
Рухи, які він давав про те, що він дає задню і відмовляється за таких умов очолювати уряд, означали, що за таких умов, це за умов, коли кількість його людей з його команди, які разом з ним беруть уряд, на відповідальність на його ім'я, недостатня на його думку. Тобто мова була тільки про це. Причому це не були проблеми з командою Яценюка, а це були команди, проблеми всередині команди Порошенка. Тобто всередині команди Порошенка є різні бачення з приводу того, хто повинен що очолювати. І це ще буде тягнутися близько місяця часу, тому що на кону також посади менш політичні, але не менш значимі. І також буде перерозподіл, ну, і всередині парламенту, і це пов'язано з комітетами і іншими органами, які навіть не підпадають під формат коаліції, але, наприклад, прокуратура. Тому, власне, оці затримки всередині команди Б П П, вони пов'язані з тим, що Порошенко не звів усіх своїх людей до кінця разом, і виникли тертя між різними членами його команди.
На вашу думку, настільки, наскільки буде міцним політичний тандем Порошенко-Гройсман?
Дивіться, вони є один, вони є команда. Вони, вони, тут не стоїть питання з ними, тут стоїть питання інакше. Наскільки буде міцним, міцною така влада, яка базована тільки на людях Порошенка і на Яценюка. Ну, наприклад, три питання прості. Наскільки вони зможуть давати закони? Ну, тобто продукувати закони в Верховній Раді, їх просувати. Не зможуть самі точно. Тобто їм прийдеться для того, щоб приймати закони, кожен раз залучати якусь нову фракцію. І так буде ситуативно, у нас буде ситуативна більшість. Друге питання, наскільки вони міцно можуть керувати урядом і брати на себе повністю відповідальність? Тут можуть, тому що у них навіть, як бачимо по прикладу Гройсмана, коли він дає задню туди-назад, коли то згоден, то не згоден, навіть там є по дві, по дві-три кандидатури на одну й ту саму посаду, і це нормально. В принципі, так завжди є всередині політичних сил, що є багато бажаючих і мало посад. Всіх багато, всього мало, от, всього на всіх не вистачає. От, третій момент. Наскільки це сприймуть зовнішні партнери, наскільки це буде легітимно е, і так довірливо, щоб могли допомагати зовнішній світ такій Україні з такою владою. Достатньо. Тобто, враховуючи, що немає позачергових виборів, вони відкладені, а ці люди беруть на себе відповідальність, але Народний фронт отримує спікера парламенту, то за таких умов немає відчуття, що Порошенко узурпував все. Тобто, бо при варіанті Яресько получалося що? Що Гройсман спікер парламенту, в його руках, фактично в руках порошенківської команди Б П П парламент, і він же ж отримує уряд.
Уряд.
Таким чином, в одних руках прем'єр, спікер і президент. Це питання знято перед світом зовнішнім за рахунок того, що команда Яценюка отримує спікера парламенту Андрій Парубій.
Ви в одному із своїх інтерв'ю сказали, що питання дострокових виборів є актуальним і, скоріш за все, дострокові вибори до парламенту відбудуться. Але для проведення реформ е, повинні двісті двадцять шість спартанців бути. Де ці спартанці? Вони у нас є? Хто це?
Ну, насправді, з спартанцями у нас тяжкувато, тому що серед цих двохсот двадцяти шести народних депутатів, коаліціянтів, є дуже багато людей, які мислять чисто меркантильно, є люди, які мислять, ну, абсолютно не по-спартанськи, тобто, що їхня задача протриматися до того часу, поки Україна відійде достатньо, на достатню дистанцію від Росії і зближиться з Європою. Я мав на увазі цю алегорію. Але я й мав на увазі те, що, попри те, що цей уряд, який зараз відстрочить позачергові парламентські вибори, він все одно почне працювати, все одно це не призведе до відстрочки парламентських виборів назавжди. Тобто, у випадку провалу роботи цього уряду, у нас все одно будуть позачергові парламентські вибори наступного року. Але наступного року ціна цього питання буде така, що якщо цей уряд повністю провалиться і відповідальність ляже на Порошенка, то і одразу будуть позачергові президентські вибори. Тобто ця політична криза поглибиться далеко. Чи щось би багато змінилося, якби вибори були позачергові парламентські вже? Змінилось би. По-перше, не ці сили формували би е, ну, уряд, а це були би сили, які точно зараз мають на коні. Ну, це з того боку опозиційний блок, з цього блоку, власне, більше голосів мала би «Батьківщина», невідомий розклад по кількості голосів, але по суті би нічого не помінялося, просто були би інші сили. Але друге питання, це би призвело до позачергових президентських виборів вже. Це мало хто розуміє і на це мало хто звертає увагу. Але якщо зараз не сформувати уряд, а піти на позачергові парламентські вибори, і навіть президента на це спокушали. Згадайте, президент певний час сказав, та не сформуйте уряд, я піду з вами на позачергові парламентські вибори. Маючи на увазі, що парламент піде на позачергові парламентські вибори. Тільки він не враховує одної обставини. Получається, в першому півріччі, або навіть весною цього року, заходять у парламент ті політичні сили, які мають інше бачення з приводу кандидата президента.
Вони не будуть формувати уряд, вони не будуть займатися питанням наведення порядку. Вони одразу ж запустять президентські вибори. Таким чином, ми за один рік знов пережиємо просто лавину виборів. І це означає, що всі реформи, всі зміни, все відкладається, і міжнародне співтовариство теж таку Україну не сприймає. Каже, ну якщо ви не можете розібратися, ви постійно між собою вибираєтесь, то ви там довибираєтеся, скільки вам треба. А тоді будемо з вами вести якісь діалоги, співпрацю і так далі. Тому, на мою думку, це найрозумніше, що зараз є. І в цьому плані оці двісті двадцять шість народних депутатів, вони є частково спартанцями, але тільки в тому випадку, якщо вони повністю згорять. А чи я так негативно оцінюю перспективу, що цей уряд не має можливості і жодних шансів зробити реформи і не згоріти, а вистояти? Ну, я думаю, що може вистояти. Зокрема, у тому випадку, якщо цей уряд зробить ставку на реформу, пов'язану з податками і бюджетом, на захист власності і на правосуддя, щоб захистити наших, ну, платників податків і тих людей, які тримають країну фактично на своїх плечах попри все, то він матиме перспективу. Тоді в сімнадцятому році стоятиме питання не позачергових парламентських виборів, а продовження вотуму довіри цьому уряду, який проявить себе ефективно. Ну, звичайно, якщо він не проявить себе ефективно, то доля його буде ще сумніша, ніж доля уряду Яценюка.
Ви говорите про дострокові президентські вибори. А вважаєте, що Порошенко готовий буде добровільно подати у відставку?
А від нього це вже не залежатиме. Тобто у тому випадку, якщо це буде повний економічний колапс, якщо питання уряду буде лежати на плечах Порошенка і країною буде сотрясати економічна криза, іншого варіанту, ніж те, що люди повстануть проти цього, ну не буде. Таким чином відбудеться просто народне підняття, котрі скажуть: досить, ви і так, і так, і так попробували, ніяк у вас не виходить, геть. І за цих умов єдиним виходом буде розв'язкою це погодитись на позачергові президентські вибори, навіть незважаючи на те, що юридично з цим можуть бути там, ну, складнощі. Так було, так само було з Кравчуком у свій час. Кравчук був єдиним президентом України, так само як Порошенко, який виграв вибори без другого тура, з першого разу, понад п'ятдесят процентів, але теж був єдиним президентом, який не добув свою каденцію до кінця в добровільний спосіб.
І на дострокових виборах програв.
Да. Він запустив позачергові президентські вибори і програв на них Кучмі, де вже було два тури.
Урядова політика уряду Яценюка і урядова політика уряду Гройсмана. Яка буде принципова різниця?
Ну, от, власне, від, від цього питання залежить, власне, чи буде успіх. На що не наважився уряд Яценюка і на що просто вкрай необхідно наважитися уряду Гройсмана, і в тому випадку він матиме успіх. Уряд Яценюка не зробив економічної реформи у вигляді захисту платників податків, рівності всіх, хто сплачує податки, та не зробив ставки на малий і середній бізнес, попри те, що він двічі реформував бюджетно-податковий кодекс. Попри ці два реформування, базовий економічний підйом на базі малого та середнього бізнесу не розпочався. У нас сотрясали воздух якимось словами про інвесторів, що нереально в умовах війни. Сотрясали воздух якимось покращеннями преференціями з Євросоюзом, що нереально, коли асоціація з Є С ще повноту силу не вступила, а з Росією ми втрачаємо ринки. Тобто ставка була зроблена не на те і не туди. Другий момент – це подолання корупції, це подолання різноманітних клептоманських речей, які до сих пір зберігаються, корупційних потоків, тіньових речей і так далі.
Були успіхи певні, але все одно ця тема залишилася не подолана. Третє – це децентралізація. І Гройсман в цьому плані працював в уряді Яценюка, якраз цим займався. Але децентралізація глибинна не відбулася. На мою думку, от тут стоять три кита успіха на наступного уряду. Один кит – це буде так, нормально, позитивно. Два кита, ми скажемо, о, нормально уряд працює. Зроблять три кита, бали цього уряду зростуть більші, ніж на початку його становлення. Податкова економічна бюджетна реформа, захист платників податків, захист власника, ставка на малий і середній бізнес. Друге, це речі, пов'язані з боротьбою з корупцією, для того, щоб ті обмежені гроші, ті обмежені ресурси, які в нас є, не розкрадалися і все працювало вчисту. І третє, це глибинна децентралізація. Бо місцевий економічний розвиток, економічний розвиток на місцях, там, де є громади, тільки він може дати зараз поштовхний, ну, такий потужний поштовх відчуття, що зміни є, життя змінюється на краще. А без цього відчуття навіть економічне покращення не призведе до відчуття людей, що ми змінюємося на краще. Тільки комплекс цих трьох речей може дати людям відчуття, да, Україна змінюється на краще.
Зараз всі критикують уряд Яценюка і самого Арсенія Петровича. Скажіть, будь ласка, що можна занести йому в актив? Який є плюс від його правління на посаді прем'єра?
Те, що він, те, що він зберігає в наступному уряді. Тобто це Міністерство внутрішніх справ, речі, пов'язані з виникненням Національної гвардії, систематизацією роботи добровольчих батальйонів, поліції, реформи адміністративних послуг. Це торкається Мін'юсту. Тобто це, що пов'язано було з нотаріальною реформою, з державною реєстрацією, з питанням адміністративних послуг, і він таким чином залишає Авакова і залишає Петренка. Ну, дуже чітко видно, от те, що залишається з минулого уряду, це і є його найбільший, найсильніший актив. Декомунізація, яку підтримував уряд, і тому не дивно, що Парубій стає спікером парламенту. Тобто видно, оці от сильні сторони, які були в цього уряду, вони сильні, сильними і залишаються, і ними ж з радістю, як бачимо, користується команда Порошенка, залишаючи їх у складі Кабінету міністрів.
Яценюк як політик, на вашу думку, має політичне майбутнє?
Да, звичайно, в Україні є така, в Україні є така проблема. Е, у нас дуже, дуже така, ну, амнезія наступає у виборців.
Амнезія.
Да. От виборці забувають, що було там п'ять-десять років тому. І в тому випадку, якщо Гройсман зараз потягне вперед і буде успіх, то і в Яценюка буде успіх, незважаючи на те, що Гройсман наче йде на фоні Яценюка. От, незважаючи на це. Якщо ж е, Гройсмана буде все кепсько, Яценюк буде намагатися показати про те, що, бачите, при мені було ще там, ще куди не, ще куди не йшло. Але це теж, е, е, і, і це і інше буде дуже сильно залежати від того, як це подаватимуть центральні медіа. А центральні медіа, як відомо, в руках олігархів. І якщо вони домовились з олігархами, а домовленість, бо це для них свої люди, от буде точно, таким чином це гарантує продовження в політиці. От, що може, ну, не дати перспективу таким політикам у майбутньому? Тобто незворотність покарання політичного, тобто не справилися, не виправдали очікування, брали на себе ці очікування, не виправдали ці очікування, до побачення. От, це може лише призвести до того, що в Україні має бути реформоване партійне законодавство, виборче законодавство, парламентська реформа і свобода слова запроваджена. Що мало ймовірно, тому що найближчий рік-два, Тому що олігархи саме на цьому вибудовують контроль за владою в Україні. І саме на цих факторах. Тому, маючи, ну, за цим контроль, вони таким чином відшліфовують свої бюджетні, податкові потоки і захист своєї власності. Хоча, знову ж таки, якщо уряд починає робити те, про що ми з вами говорили, тобто корупція, глибинна децентралізація і ставка на малий та середній бізнес, він мимоволі входить в конфлікт із, знову ж таки, таким олігархічним способом управління країною. І от наскільки уряд може заради майбутнього України наважитися сьогодні на конфлікт з діючою системою або на домовленість з діючою системою, про те, що ми переходимо на інші правила, від цього і залежить наш успіх. Бо з одного боку олігархи не хочуть відпускати, з іншого боку вони розуміють, що все це накриє і їх разом узятих. І от вони самі на такому пошуку конфлікту. Ми ж з ними опинилися з олігархами як громадяни в одному човні. Вони вибрали, вони вибрали залишатися з європейською ідеєю, тому що хочуть по своїх статках, своїми статками в світі їздити, а не хочуть е, бути закритими в якійсь території, е, от незрозумілій, обведеній е, колючим дротом.
Згодна.
Але тепер друге питання. Вибравши ту європейську ідею і разом з нами опинившись в одному човні, і разом з нами допомагаючи е, зупиняти, ну, Путіна і російські війська, разом з людьми, я маю на увазі, то тут виникає друге питання. От, а наскільки ви глибоко готові піти далі в реформах? Тому що якщо не йти в реформах, то воно ж всіх нас разом знищить.
А реформи взагалі відбуваються?
Ну, настільки частково і повільні, що інколи реформи навіть не можна зрозуміти. Ну, я приведу такий приклад. Я згадував про реформу децентралізації. От з одного боку, двадцять п'ять змін закон про місцеве самоврядування прийнято, п'ять базових нових законів прийнято. Там перші сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних громад ще минулого року утворились, цього року продовжується процес. Тобто він іде. Ну він настільки повільний, що хочеться його так посунути, що ну давай же швидше, тому що ж зрозуміло, що не може бути реформа дати результат, поки не пройшла від початку до кінця. Бо часткова побудова, вона ж не дає можливості. Напівбудівництво будинку не дає можливість жити в будинку.
Просто, просто,
Напіввідкриття магазину не дає можливість отоварюватись в магазині.
просто складається враження, що їх проголошують, ці реформи, але не доводять до логічного кінця і взагалі не відчувається. А коли той кінець повинен настати?
Починають, починають робити і не доводять до кінця. Це дуже сильно на антикорупційній реформі проявилося. І тот закон, і тот закон, і та комісія, і тот орган, і такий вид органу. Результат, де результат? А чому нема? Бо не запущено повний об'єм вся ця робота.
Найголовніше, де?
У нас кожен раз знаходяться якісь, якісь такі відтерміновуючі етапи, а час іде, а час іде, а час іде, час неблаганно тікає. Таке враження, що у багатьох державних діячів, які тимчасові політики замість бути державними діячами, взагалі нема відчуття часу.
Думають, що будуть вічними. Скажіть, будь ласка, на початку цієї прем'єріади дуже багато говорилося про ідею формування технократичного уряду. Чому ця ідея залишилась лише ідеєю?
Бо це означало для політиків відмовитися від впливів на владу.
От, то вони на це не погодилися. Ми з вами, здається, про це проговорювали в ефірі, що не погодяться, робили прогноз. Зараз можемо себе відчувати там маленькими Нострадамусами, що ми правильно все спрогнозували.
Так.
Політики не можуть ніяк відмовитися від бажання контролювати потоки, уряд, владу і на ньому сидіти. От, хоча самі не можуть реформи з цим толкові зробити, то запросіть технократів. Ні, це вони не погоджуються. Причому намагалися ще й видати себе за технократів. Коли намагалися пояснити, що там Яресько, там Абрамович, що це буцімто технократи.
Це технократи, так.
Це зовсім не технократи, бо вони вже були в уряді. Технократ – це означає люди, які не були причетні, і люди, які не будуть причетні. Люди, які мають компетенцію, знання, досвід, люди, яким довіряють всі фракції, а не по квотах. Ну не може бути технократом Яресько чи Абрамович, бо вона по квоті Порошенка. От. А технократ, він від усіх політичних фракцій, які на це погоджуються. І він іде робити конкретний план, який обумовлений з політиками. Політики не заважають технократу певний термін часу, рік, зробити те, що він має зробити. Після цього йому дякують, і він в політику не йде, про що він взяв зобов'язання. А вони собі присвоюють усі блага політичні.
У нас квоти вже принцип формування уряду ще.
Але вони на це не погодились, тому що їм потрібен поточний контроль. Вони не можуть відірватися від поточного контроля заради того, щоб отримати результат завтра. Це в цьому велика слабкість наших політиків, у тому, що вони не можуть залучити достатню кількість фахівців і спеціалістів, взявши в них достатньо сильні зобов'язання і проконтролювавши виконання ними обумовленого плану роботи. Чому? Бо завжди є купа підводних течій. Того, що вони не прописують сюди, але те, що подрозумівається, знаєте, нам з вами є робота, кожен раз розшифровувати, що це, інколи нам вдається це вдало розшифровувати, але це і біда, для, тому що політика так і не стає відкритою і чесною, тому що, е, хоча б частково, тому що немає оцього до кінця прописаного, що оце ми робимо і тільки це ми робимо. Технократ же ж не буде робити всіх інших політичних підкилимних ігор. Його ж взяли для виконання цієї самої штуки. Він як директор на великій компанії. Його взяли, заплатили йому хороші гроші за те, щоб він зробив саме це власники.
Оце.
І після цього власники йому подякували або сказали, у нас для тебе є ще робота, якась інша.
Сьогодні ми з вами говорили також і про вплив олігархів на політичне життя країни, і взагалі про їхній вплив. Питання, як кажуть, із розряду проекції майбутнього. Скажіть, будь ласка, чи можна обмежити їхній вплив на політичне життя і чи треба його взагалі обмежувати таким чином?
В коаліційній угоді передбачено обмеження їхнього впливу. Тобто, якщо б взяти і виконати ту коаліційну угоду, під яку підписалися вже політики, під тиском суспільства, під обставинами часу, під тиском міжнародним, які їм говорять, ну зробіть же реформи в Україні. Там є ці речі, які позбавляють впливу олігархів так досить серйозно, не повністю, але досить серйозно.
А яким чином?
Наприклад, в коаліційній угоді в преамбулі написано, що має бути зроблена парламентська реформа шляхом реформування недоторканності. Що таке реформування недоторканності? Це означає, що олігархи і його люди не мають можливості по п'ять мільйонів доларів купляти місце в списку або мандат в окрузі, заходити в парламент, потім нічого не робити, але мати захист.
Інший приклад. Там написано про виборчу реформу. Зокрема, виборча реформа має ліквідувати мажоритарні округа, запровадити відкриті списки пропорційної системи. Це означає, що взагалі бізнес-групою просто так не зайдеш. Ти мусиш домовлятися з політиками, з суспільством за певні ідеологічні погляди і так далі. І навіть це тобі не гарантує проходження, адже відкриті списки в різних округах може бути по-різному ситуація. Тобто е, ти мусиш політично працювати, а не просто заплатив і зайшов. Так уже просто не виходить. От, це друга виборча реформа. Третя реформа. Реформа пов'язана з політичними партіями. Запровадження державного фінансування партій, забирання грошей олігархів, вставляння грошей виборців. Тобто кидаєш бюлетень, ти фактично якусь суму переказуєш партії. Це як прямий зв'язок. Тобто, якщо ти підтримуєш партію, твоя партія отримає частинку твоїх податків. Не підтримуєш цю партію, вона не отримує твої податки. Якщо ти не підтримуєш жодної партії, жодна партія не отримує податки. А якщо ти підтримуєш конкретно іншу партію, то конкретно інша. Тобто ти голосуєш грошима в тому числі. От. Це дуже важливий зв'язок. Частково це з липня місяця впроваджено. Частково, але не повністю. Потім можна запровадити політичну освіту, це дуже важливо, але ж дуже важлива реформа свободи слова. Це те, про що мало прописано в коаліційній угоді, але теж частково про це є. От, це, зокрема, повинні стати нам відомі і доступні вся інформація про всіх власників, от, можливість запровадження суспільного контролю за телебаченням. І роз... потрібно... Для чого це? Для того, щоб розірвати медіа як бізнес і медіа як політичний інструмент впливу. Як момент, момент, коли ті, хто не хочуть доплатити податків або захистити свою власність від неправомірних дій, використовують медіа як палку, якою відбиваються від всіх, хто хоче навести порядок з його бізнесом. Оце ж олігархат, він же ж на чому базується? На тому, що партії не справжні, а проекти, тому про це. На тому, що парламент не справжній, а бізнес-клуб. На тому, що свобода слова не справжня, а це як контрольовані медіа. На тому, що ти не доплачуєш податки або робиш неправомірні дії в бізнесі, а частину цих грошей витрачаєш на несправжні медіа, на несправжній парламент, на несправжні партії, на проекти. А в чистому вигляді, якщо все це забрати, що осталося? Великий бізнес, крупний капітал. А великий бізнес, крупний капітал є в усіх країнах світу, це нормально. Але коли великому бізнесу, крупному капіталу дозволяють використати всі ці інструменти для того, щоб стати мега великим бізнесом, олігархатом, то чому ні? І звичайно, що наші спочатку просто бізнесмени, потім суперкрупні бізнесмени, які зробили свою власність на тому, що отграбахали купа державного майна в умовах відсутності правил до кінця. Бо правила в дев'яностих тільки народжувалися, вони скористалися всіма лазейками, в тому числі і кримінальними методами, накопичили різноманітні серйозні ресурси. Сьогодні їм не так просто відсмоктатися від того, що вони фактично наші всі потоки нашої держави от, зробили своїми приватними потоками. У нас ж в парламенті жодної громадянської партії немає.
Нема.
Подивимося, що владні, що опозиційні, що великі, що маленькі. За кожною з них стоїть конкретний олігарх або група олігархів.
Тут взагалі виникає питання, чи є у нас партія.
Ну, Правильно, і це один з елементів, що потрібно зробити для того, щоб подолати олігархічну систему.
В парламенті. Будемо сподіватися і не лише сподіватися, але й робити все для того, щоб у нас було чесне, прозоре і світле майбутнє.
Робити, працювати.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був політичний експерт, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Заходьте, будь ласка, на наш сайт актив ті ві крапка медіа, підписуйтесь на офіційний, на офіційну сторінку в Ютубі ActiveTVinUA. Дивіться і залишайтеся з нами на Актив ТВ. До побачення.